Добрий день. Мене звати Володимир, мені 38 років. Я закінчив інститут в місті Рівному, маю вищу освіту. Хочу познайомитися з дівчиною без вредних привичок, щоб не вживала алкоголь, не курила. Увлікаюся рибалкою, їжджу на скутері, граю в футбол на стадіоні біля свого дому. Люблю Кока-Колу, Спрайт. Кому цікаво, мої дані будуть під відео, мій номер мобільного телефону. Кому цікаво, дзвоніть, будемо спілкуватися.